Що ж нам далі за рецептом?
Зазвичай в пиріг вкладається сюрприз.
Правильно, значить, настала пора сюрпризів.
І приємним сюрпризом стане святкова лотерея.
Проведемо сьогодні весняну, святкову, безпрограшну лотерею. Лотерею ви отримали на початку свята. Усі лотереї згуртовані по серіям.
Я буду називати номери лотереї, а ви піднімайте руку, у кого вона є. Розігрується серія «Господарочка», девіз виграшу. Й прибирає, й куховарить, у руках кипить робота. Нагодує, наготує і сім'ю, і цілу роту.
Вони полегшать ваш кухонний труд, весь посуд перемиють, перетруть.
Лотерея номер 20, 8 і 14.
Підніміть, у кого такі лотереї?
20, 8, 14. Ні, 8, просто 8. Номери 27 і 9.
Хай запалюється вогник одразу, щоб не торкались вас проблеми газу.
27 і 9.
А 9 у кого?
14 було.
Да!
Номери 26, 12, 5 та 29.
У кого руки золоті, згодяться і знаряддя ці.
26, 12, 5 та 29.
А 12?
26, 12, 5 та 29. Номери 11 та 18.
І буде справи можна нести романтику. Приміром, на холодильник прикріпивши ось такого магнітика.
11 та 18.
11.
11.
Ніна Григорівна собі затікає.
Розпочинається розіграш серії здоров'я. Як відомо, запорукою здоров'я є чистота, тож розігруються подарунки від Мойдодира. Номери 24 та 30.
Здравствует мыло душистое.
Номер 19.
И полотенце пушистое.
Номер 31.
И зубной порошок.
Номер 31. Номер 1.
И пустой гребешок.
Давайте же мыться, плескаться, купаться, нырять, кувыркаться в ушате, корыте и ванне, всегда и везде, вечная слава воде. Серія номери 23 та 32.
Вода є в цих серветках, вони вологі.
23 та 32. Серія ультрамодна. Номери 17 та 22.
Вам завжди будуть і металісти, і модники, і біатлоністи. Ультрамодна працює прекрасно, ви красивішими станете одразу.
Серія для ерудитів. Номер 3 та 7.
За інтелект та ерудицію наша повага і респект. Про новини світу ви дізнаєтесь з останніх номерів газет.
Серія вітамінна. Номери 4, 33, 10, 34 та 35.
У пів кілограма грецьких горіхів 5 кілограмів вітамінів. Тож багатайтесь вітамінами і здоровішими з кожним днем.
4, 33, 10, 34 та 35. Серія «Зупинися мите». Номер 6 та 25.
Найкращі мить років, що минають, в історії реально зберегти. Фіксуй лише усе на плівку і в цьому альбомі помісти.
Серія для бізнес-леді. Номери 13 та 15.
А будь-яка бізнес-леді знайде застосування обов'язковим жучкам.
Номер 21.
Будь-яка леді, і не тільки бізнес, здатна все забувати. Хоча кажуть, що склероз – приємна хвороба, нічого не болить і кожен день новина. А нічого не забути вам допоможе запасничок.
Серія розважально приємна. Номер 2, 16 та 28.
Саме в шоколаді є вітамін щастя. Вживайте Солодощі і будьте щасливими!
Сподіваємось, що ці виграші знадобляться вам у житті.